Добрий день, починаємо урок. У нас зараз ми розв'яжемо задачу, а потім ви будете працювати вже самостійно. Зараз ми до цього дійдемо. Давайте ми будемо рухатися вперед. Тему ми нову почали. Давайте перевірити. Ось це мене цікавить. Співпадає? Ні? Як у вас? Хто працює зі мною разом? Ніхто зі мною не працює.
У меня совпадает.
Добре, хоч хтось зі мною працює разом. А то я сподіваюся, що взагалі до мене ніхто не, не хоче звертатися. Добре, ми зараз розв'яжемо задачу. Там всі процеси докупи, і пароутворення, і плавлення, і кипіння, там все докупи. Але потім ви будете самі такі задачі розв'язувати вже в самостійній роботі. Параграф у нас поки що залишився двадцять четвертий. Ви розумієте, що на наступному уроці я розповім новий матеріал і буде новий параграф. Але дивіться, у нас крім сімнадцятого розділу, там, де насичена пара і там буде ще вологість потроху, у нас ще є тридцять третій, який там наприкінці збірника, не, не загубитись. В збірнику там багато всього, і є багато задач на саме тепловий баланс, потрібно їх розв'язувати і потрібно вспомнити, як вони розв'язуються. Сьогодні двадцять перше лютого. О, тихо, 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 тихо. Тихо, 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 це я, о, Новий рік. Таке, це я не туди нажала, зараз я вибачаюсь, будемо нажимати, нажимати туди. Это я думала сразу вас на самостійну відправити. Ні. Давайте я вас не відразу на самостійну відправлю, а ось так ми пойдемо далі. двадцять перше лютого. Ось, і у нас буде зараз класна робота. Ми розв'яжемо з вами одну задачу, а після цього вже будете відпочивати. Так, ось така задача, яку ми будемо розв'язувати. двадцять, ой, тридцять три двадцять три. У калориметрі міститься окріп масою триста грам. В нього поміщають сто двадцять грам льоду за температури мінус двадцять градусів Цельсія. Яка температура встановиться в калориметрі? І ось тут зрозуміло, що так, можливо, це буде тільки вода, і це буде дуже класно, тому це буде проста задача. Можливо, ситуація така, що у нас пар конденсується, вода з пара охолодиться до нуля, і е, льод, мабуть, весь нагріється до нуля і весь розплавиться. Тоді це буде нуль. Але у нас дуже низька температура у льоду, і, можливо, варіант, що вода із пару е, може трохи Кристалізуватися. Але, мабуть, навпаки, у нас льод розтане, і вода трохи із льда тала нагріється, а вода із пара трохи охолодиться, і якась температура буде проміжна. Ну, тобто тут, можливо, різні варіанти, і ми не розуміємо, як воно буде відбуватися. Тому до того, як ми будемо записувати рівняння теплового балансу в таких е, задачах, де є якась невизначеність, ми обов'язково спочатку робимо оцінку. Тобто ми повинні порахувати деякі кількості теплоти, щоб розуміти, які процеси будуть відбуватися. І тільки після, після цього ми можемо е, доходити до безпосередньо складання рівняння теплового балансу і розв'язання задачі. Це важливий момент, і це дуже складні задачі, ну що поробиш, ви на той десятий клас, а що ж з вами по-іншому можна? Давайте я скопіювала цей слайд на наступний, і ми можемо записувати дані. У вас є е, наприкінці вашого збірника таблички з константами, але якщо що, я буду підказувати, щоб ми не гаяли часу. То нам дана маса. А, у нас окріп, у нас не пар, у нас кипяток. Добре. Це вода тоді. Давайте це буде маса води у нас. Буде триста грам. Тобто конденсуватися нічого не буде. Це буде у нас просто остигати. А, тоді тим, тим паче можлива ситуація, що воно буде замерзати. Ну, подивимо. Подивимося. Це буде скільки в кілограмах?
ноль три.
нуль цілих три десятих кілограма. Далі у нас температури всі в градусах Цельсія. Я раджу так і залишати, але якщо комусь дуже хочеться, ви можете в систему інтернаціональну в кельвіни перевести, але воно ніяк не допомагає, ніяк не заважає. А тому я залишу так, як воно є. Далі у нас є маса льоду, це буде сто двадцять грамів і, соответственно, в кілограмах.
ноль двенадцать. А может, переведем в кельвины? Нам же потом решать в кельвинах.
Ні, нам можна в Цельсіях розв'язувати.
Да?
Так.
В этом, в следующих темах можно будет всех.
Ні, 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 в, в, в задачах на тепловий баланс. Тільки в задачах на тепловий баланс. В газ.
Ну, а у нас будут задачи, которые, ну, на тепловой баланс, которые там включены в газ? Этот, в следующую тему, короче.
Не пам'ятаю, якщо будуть, то зробимо. Ні, якщо хочеш, давай переведемо.
Ну ладно, ладно, ладно.
Ну, я не бачу сенсу тут, ну, це, мабуть, таке на дуже на любителя.
Ну да.
Так, далі температура льоду у нас є. Це мінус двадцять градусів Цельсія. Ну, тобто ми додаємо двісті сімдесят три, кожного разу вичтемо двісті сімдесят три. Далі ми пам'ятаємо, що у нас є температура плавлення льоду. Це ми просто розуміємо, це нуль градусів Цельсія.
Далі, якщо пам'ятаєте питому теплоємність води з восьмого класу, хтось пам'ятає?
четыре двести.
чотири тисячі двісті. Бачите, от деякі речі у вас запали на, на всю <laughs> оставшееся життя. Я розумію, що хтось захоче, вже не забуде. Але якщо я би пере, переводила, зараз, подожди, почекай, якби я перевела в кельвіни, я би писала зараз отут кельвіни.
А у льда? Ага.
Але я хочу залишити Цельсій, тому я пишу ось тут градуси Цельсія.
Мгм.
Мені потрібно потім буде перевіряти одиниці вимірювання, тому будьте дуже уважні. Якщо ви захочете все розв'язати систему інтернаціональної, це дуже класно буде. Але, дивіться, якщо ви робите якусь тестову роботу десь не е, самостійно, ось здесь, де я даю вам право вибору, а вам, е, ну, наприклад, на Ен Ем Те буде дано ось тут кельвіни, і це буде відкрита задача, хоча там немає відкритих задач, тоді вам потрібно буде в кельвіни переводити. Ну, тобто, в залежності від того, де ви будете це розв'язувати. Зараз ми можемо дозволити собі працювати з Цельсіями. Но якщо що, я нагадую, що для льоду це в два рази менше просто. Там дві тисячі сто. Ну, те ж саме джоулі, кілограми, градуси Цельсія. Я напишу. І у нас ще є теплота плавлення льоду. Давайте ми будемо брати її.
А там вроде три и три.
Так. Бачиш, скільки цікавих речей в тебе в башці затрималося з восьмого класу, коли ти був такий молодець.
Кило.
І кінцеву температуру нам потрібно знайти. Добре, я прибираю оцей слайд з умовами, він нам більше не потрібен, він нам тут зайвий. І ще раз, ми спочатку робимо оцінку. Оцінку. Тобто ми так і пишемо. Робимо оцінку. І нам потрібно буде порахувати. Спочатку, наприклад, віддає вода, яка сконденсувалася, віддає, ну, конденс... сконденсована вода, так я можу написати. Віддає сконденсована. А, акріп, там простіше буде, давайте. Вона не конденсована, вона у нас акріп. Що я себе вигадала, що там пара, я все ніяк не можу. Віддає окріп. Отак от я напишу. І тоді ми будемо з вами розрахунки робити. Це у нас Q один, і це буде питома теплоємність, маса, у нас це вода і температура. Ну, в даному випадку я буду до температури льоду, до нуля охолоджувати і дивитися, скільки теплоти може окріп нам дати, і подивимось, вистачить ли цієї теплоти для того, щоб з льдом щось зробити. Ось така у нас формула, і тому я підставляю числа і буду рахувати. Це буде у мене чотири тисячі двісті Це буде в мене нуль цілих три. І це в мене буде мінус, не мінус, не льоду, а плавлення, вибачаюсь, отут плавлення у нас. Це буде нуль мінус сто градусів Цельсія. І здесь градусів. А, я не так зроблю зараз. Не хочу багато писати. Я ще кілограми потеряла. Зараз щось я не можу ніяк до, до тями прийти, щось в мене. Зараз я себе беру в руки і починаємо працювати. Мінус сто, а градуси Цельсія я напишу ось тут. І для того, щоб вас не чекати, я напишу, що це буде мінус сто двадцять шість тисяч джоулів. Це у нас стільки енергії може віддати окріп, якщо він остигає від ста до нуля. Дивимось, на що вистачає цього тепла. Тобто ми дивимось, друга у нас буде е, потрібна для нагрівання льоду. Давайте нагрівання льоду. Нагрівання льоду. Це у нас буде Q два, і льод у нас буде нагріватися, е, питома теплоємність його, маса його, а нагрівається він у нас до температури плавлення. Далі він не може нагріватися, там вже не льод, не льод буде. І мінус е, температура льоду. Ось таким чином. Рахуємо здесь Q два. Це буде дві тисячі сто джоулей кілограм градус Цельсія умножить на массу льоду ноль целых двенадцать килограмм. И здесь різниця температур нуль вычесть мінус двадцять. Будь ласка, не помиляйтесь в таких варіантах, щоб у вас не було неправильних знаків. Якщо ви це все порахуєте, у нас це буде всього-навсього п'ять тисяч сорок. Це дуже мало. І ми розуміємо, що тої енергії, яка виділяється при остиганні окріпа до нуля, її набагато більше, ніж потрібно льоду для того, щоб він роз-, е, нагрівся. Тому дивимось далі. Давайте подивимось про плавлення льоду. Мабуть, на плавлення даже вистачить, тоді вообще дуже класно буде. Ну, правда, дода-, додаються ще кількості теплоти, але дивимось. І так, плавлення льоду. Плавлення льоду. Це у нас буде Q три вже. І це буде а, лямбда М льоду. Ну, добре, лямбда у нас три цілих три десятих на десять в п'яте, отут багато. Це джоулі на кілограм, але маса невелика, нуль цілих дванадцять кілограм. Ну, якщо ми це порахуємо, це буде тридцять дев'ять тисяч шістсот джоулів. Але загалом кількість теплоти е, для плавлення і для нагрівання і плавлення льоду це кількість теплоти її менше, ніж е, тепло, яке може виділити у нас е, окріп при остиганні. Що це означає? Це означає, що ми вже розуміємо, що у нас буде ще один процес. Тобто у нас окріп не остигне до нуля, він остигне до якоїсь температури Т, саме цю температуру ми і будемо з вами шукати, а при цьому е, тала вода із льда, вона ще нагріється до такої самої температури Т. Тобто у нас ще е, додається четверта кількість теплоти, це нагрівання талої води. Нагрівання талої води. Але я не буду зараз цю формулу розписувати, я просто напишу, що це Q чотири у нас, і це буде у нас питома теплоємність води, маса льоду, і це буде нагрівання до температури С від температури е, плавлення льоду. Це інше у нас те ж саме, тільки Q один у нас буде ось тут не температура плавлення, ось тут, ось цю температуру ми заменимо, замінимо на е, температуру Т. Потім, коли будемо зараз розв'язувати задачу. Тому ми з вами вже розуміємо ситуацію і можемо записувати рівняння теплового балансу. Рівняння теплового балансу у нас буде виглядати як Q перше плюс Q друга плюс Q третє і плюс Q четверте. Зараз ми переходимо до математики. До цього питання з фізиці, якщо є у вас.
Можно просто в общем виде это решить.
Значить, в общем виде решить.
Ну, обязательно через этот
Я не розумію питання.
М, по действиям. Обязательно это делать?
Секунд, сек, секунду. Звідки ти знаєш, яка буде температура кінцева?
М.
Не звідки. Тому я вынуждена це робити. Якщо тобі далі конкретний варіант, які будуть процеси, такі задачі у вас будуть. Тоді ти просто починаєш з того, що розписав кожну кількість теплоти, не розраховує в загальному вигляді, і зробив рівняння теплового балансу. Тобто, якщо немає невизначеності, ти не будеш робити оцінку. Але в даному випадку була невизначеність. Я не розумію, що буде. А вдруг би в мене кількість теплоти від остигання окріпа не хватило, не вистачило би на те, щоб льод розплавити і, наприклад, щоб е, нагріти льод, щоб розплавити. І тоді у мене ось ця вода, ну, як варіант.
Была бы отрицательная температура.
А чому ні, якщо було б мало окріпа і багато льоду було? Можлива ситуація?
Ну вот.
Можлива. Ну, так бачиш, ми ж не знаємо, які будуть відповіді, тому потрібно обов'язково порахувати. Ми не можемо цього не робити. А зараз ми тепер будемо вже розв'язувати рівняння теплового балансу.
Не, просто типа привести к общему виду и, ну, темпер температуру вывести и просто этот У нас бы как, ну, как бы ни крути, все равно вышло, что температура как-то получится.
Да, та, так, бу- так, В цієї зада... в цієї задачі так. А в іншій задачі могло бути по-іншому. І ти би отримав просто, що у тебе не виконується тождество.
Это распространенный случай или редкий?
Да.
А, ну ладно.
На жаль, на жаль, для вас так, можливі ситуації. Але в деяких випадках вам просто будуть говорити, які процеси саме відбуваються, і тоді для тебе ніяких проблем, ти просто е, відразу робиш тепловий баланс. Але так буде не завжди.
Окей.
Тому тут дивимось на кожну кон- е, окрему задачу. Тут я не можу підказувати, як це буде відбуватися. Яка там температура у нас? Т, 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 Т. А чого там В у меня, когда К должно быть? Ось тут зараз не хоче. Ось тут у нас К должно було бути. Вообще не К, а ОК. А зараз в мене тут багато всього. Давайте я. О, окріп, окріп, і здесь тоже окріп. То у нас якась дивна штука виходить. Так, далі у нас плюс е, нагрівання С льоду, М льоду, Т плавлення мінус Т льоду. Далі плюс лямбда М льоду і плюс С М льоду Т мінус Т плавлення. І це все дорівнює нулю. Ну і далі, як ви розумієте, я буду о, цей слайд копіювати на наступний, тому що я нічого іншого не можу зробити. Мені потрібно його туди закинути, і ми будемо далі продовжувати розв'язання. Я сподіваюся, що ми на наступному слайді вже впишемося. Добре. Ну, якщо ви далі розкриваєте дужки, ось тут, то ви бачите, що у вас є е, один доданок з Т і другий доданок з Т. У нас є два доданка з Т, і ми їх залишаємо з цього боку, а все інше ми перекидаємо через знак рівняння і равенства. І тоді у нас е, Т ми винесемо за дужки, все, що ми перенесли через знак равенства, це буде у нас в чисельнику, а то, що біля Т, це буде у нас в знаменнику. Якщо комусь це складно, розкривайте дужки і переносите, але я буду записувати вже фінальний, фінальну формулу. Давайте будемо перевіряти. Щось сьогодні в мене, я восьмий клас писала, там у мене штучний інтелект навіть зірочки рисував. Він такий молодець, він сьогодні нас розвлікав з восьмими класами, але у вас він просто якусь дивну річ робить. Так, знаменники в мене буде С оба два рази. Дивіться, у нас ось тут С і ось тут С. А маси будуть різні, тому маси я запишу в дужках. Це буде у нас маса води і це буде маса льоду. Це знаменник. Це я зробила, і воно мене ніяк не напрягає. Але далі. Далі я переношу ось це температура окріпу, а тут температура плавлення. Так, я розумію, що це в мене нуль, але я записую в загальному вигляді, я це слагаєме, я доданок, я не буду нікуди поки дівати. Потім, коли буду рахувати, я його нульом порахую, це не важливо. Але зараз я не хочу його кудись подіти. Тому це буде, знов виношу за дужки, буде маса води Т окріпу і плюс маса льоду Т плавлення. Це в мене буде нулік, ну нічого страшного. Далі я переношу, переношу через знак рівняння, ось це буде з мінусом. Ось це я не буду вносити знак мінус сюди в дужки, тому що у нас це а, буде вичесть мінус, тому буде все одно <clears throat> додатковий. Тому я мінус поставлю просто загалом, але, але і там, і там є маса льоду. Теж можу винести. Це буде дуже корисно, коли будемо перевіряти одиниці і обчислювати. Тобто, якщо ви можете щось спростити, краще спрощувати. Ну, я намагаюсь. Далі це льоду. <clears throat> Здесь Т плавлення мінус Т льоду. А далі у нас плюс лямбда. Так, і ще одні дужки потрібно закрити. Я робила довгу черту дробу, але вона все одно залишилась не дуже довгою. Добре. Далі нам потрібно, як ви розумієте, перевіряти одиниці і обчислювати. Давайте я багато всього писала від руки. О, він не хоче так со мною працювати. Чомусь він дуже мене не полюбляє сьогодні. Можна ти вставиш? О, все, добре. Зробили. Далі ми перевіряємо і обчислювати будемо. Але я не поміщу сюди все це. Я не знаю, як це робити. Давайте я, мабуть, ось так зменшу його. Тому що воно не буде вміщатися. Ну, добре, далі знов я дуже раджу тут робити такі великі архітектурні сооруження, а потім ми це все будемо скорочувати. Давайте будемо це разом. Значить, питома теплоємність. Джоуль, кілограм, градус Цельсія. Дивимось на дужки. В дужках у нас все однаково. У нас маса, температура, маса, температура. Тобто в дужках у нас одна та сама одиниця. Це кілограм помножить на градус Цельсія. Круто, зараз ми все приберемо. Прибавляємо. Ну, мінусів перевірки не буває. Здесь кілограм. В дужках. О, в дужках різно, тому потрібно буде обидва записувати. Здесь буде джоуль, кілограм, градус Цельсія, це це льоду, умножить на градус Цельсія, це дужки з температурою, плюс Джоуль на кілограм. Зараз я все буду чоркати, але трохи пізніше. Давайте в знаменники запишемо. Здесь у нас джоуль кілограм градус Цельсія. І в дужках кілограми там і там, це круто. Добре. Починаємо. Кілограми прибрали, градуси Цельсія прибрали, градуси Цельсія прибрали. Ага, кілограми прибрали. Все, джоулі в чисельники залишились. Круто. Більше нічого. Здесь кілограми прибрали, джоулі, а градуси Цельсія піднімаю догори. І градуси Цельсія у нас залишаються. Все. Підставляємо числа. Т дорівнює. Не хочу так, я черту дробі так не проведу ніяк. Давайте я спробую її все ж таки на серединку клеточки прикинуть. Ось сюди. Нам нужна заготовка. чотири тисячі двісті. нуль три. сто. нуль дванадцять, нуль. Добре. нуль дванадцять. дві тисячі сто. нуль вычесть мінус двадцять. Ще одні дужки, тут з руками не запутаться. Плюс три і три на десять в п'ятой. Та що ж ти будеш робити? Ми не вміщаємося. Давайте сюди тебя піднімемо. О, тут даже у тебя багато, багато міста є. Я можу ось так зробити. Добре. А. Вам це рахувати, ви що думаєте, в сказку попали? чотири тисячі двісті умножить на нуль три плюс нуль дванадцять. О! Ну, можна навіть на паузу поставити, тому що, <laughs> я розумію, зараз будете трохи працювати не швидко, але, але хто вміє рахувати, крім мене. Так, якщо що, хтось рахує, то я так буду чекати, а потім все одно виявиться.
Я считаю, но это долго просто.
Ну, добре, давайте все ж таки спробуйте, тому що мені дуже цікаво, у кого це вийде.
Ну, у меня лично получилось что-то в районе ста восьмидесяти пяти.
О, бачиш, як класно. Це було б дуже прикольно, якби це було правильно. Але ваше ста...
У меня какое-то очень-очень большое число, я думаю, что это неправильно. двести пятьдесят пять, двести пятьдесят шесть примерно.
А ви враховуєте, що тут у вас знак мінус?
Оно меньше должно стать, ребят.
Звісно.
Ну вот, я же говорю, что оно и какое-то не должно быть таким.
Ось ці дужки я забула закрити, ви мені не казали. Ви вважаєте, що це у вас в дужках? І воно буде з мінусом? Ви врахували це?
А, видимо, нет.
Да.
Ну, добре.
Щас.
Давайте тоді я підкажу відповідь. Але ви розумієте, що зараз буде у вас в самостійній роботі? Там теж буде щось на кшталт таких задач, як ви будете рахувати їх? Тобто до численної, чисельної відповіді, я так розумію, ми не дійдемо. Ну добре, нехай буде здесь, давайте я напишу, це буде приблизно сорок шість градусів Цельсія. Ось, і відповідь ми можемо записати кінцеву. Але так, такі задачі, вони не дуже е, прості для розв'язання, тому що вони потребують е, аналізування ситуації. У вас в самостійній роботі одна із задач буде потребувати чогось такого цікавого, але дивіться, якщо у нас є якась невизначеність, ну, наприклад, ми отримуємо, що у нас енергії вистачає саме на те, щоб вода охолодилась, наприклад, гаряча вода до нуля, і трохи води замерзла. Або е, вона до нуля охолодилась і трохи льоду е, розтанула. То якщо ми розуміємо, що у нас кінцева температура нуль, я нагадую, ми крім цього обов'язково розраховуємо, скільки у нас там льоду в цій суміші і скільки у нас там води. Тобто, якщо у нас кінцева температура в задачі буде нуль, то це, ну, як ми це розуміємо? Якщо у нас вода і льод одночасно, то це можливо тільки в, якщо це нуль. Але тоді потрібно рахувати, скільки там чого, якої речовини, скільки льоду, скільки води. Ну, добре, мабуть, ми на цьому зараз завершимо і можемо переходити до наступних наших дій. Давайте я завершу запис. Сподіваюся, що я записувала це.